Папа Римський Франциск в своєму традиційному різдвяному посланні «Urbi et Orbi» до міста і світу закликав до припинення війни в Україні шляхом чого? Переговорів з Росією. Гляньте, він не каже Путіну виведи війська і припини вбивати людей задарма, просто таки і на Різдво. А Папа Римський висловлює надію на досягнення справедливого і тривалого миру, наголошуючи на необхідності сміливих кроків для діалогу, пише Reuters. Звертаючись до тисяч людей на площі Святого Петра у Ватикані, Франциск сказав: нехай замовкне звук зброї в розтерзаній війною Україні. Так ти Путіну скажи, позвони йому або посланця свого відправ, ще як вони там люблять. Понтифік також наголосив на важливості жестів діалогу і зустрічі, які мають стати основою для довготривалого миру. У Папи Римському радимо Лаврова послухати останню заяву, про яку я вам розповідала, мовою оригіналу, в перекладі може знайти в соцмережах, в інтернеті, і може тоді побачити і подивитися, як Росія нас обстрілює щодня і щоночі, як вони хочуть миру і діалогу. <laughs> Франциск, який очолює католицьку церкву з 2013 року, неодноразово висловлював занепокоєння щодо війни в Україні. Однак його заяви радше і раніше викликали критику з нашого боку, що цілком логічно і зрозуміло. Зокрема, в березні Папа Римський закликав Україну та РФ до переговорів під білим прапором. Згодом при службі Ватикану заявили, що вони не мали на увазі той факт, що переговори були капітуляцією, що переговори ніколи не є капітуляцією. А Папа Римський використав термін «білий прапор», запропонований його інтерв'юером, аби вказати ним на припинення військових дій, перемир'я досягнуте за допомогою сміливості переговорів. Глава УГКЦ пояснив, чому Папа Римський називає періодично українців і росіян братами, кузенами, там ще днями було. Слова Папи Римського Франциска про те, що українці і росіяни брати, не політичні. Так вважає глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Про це він сказав в інтерв'ю Радіо Свобода, яке вийшло напередодні. Журналіст попросив церковника прокоментувати заяву папи про те, що українці і росіяни нібито кузени, тобто двоюрідні брати. Він виконує свою місію, пастир, який бачить усі народи світу як братів. Він свого часу видав навіть енцикліку, яка так і називається «Всі браття». Очевидно, що такого типу заяви не є політичними, каже Святослав Шевчук. Нам би дуже було комфортно, якби про нас і про росіян говорили як про сусідів, а не про братів, оскільки це братерство сьогодні в їхніх устах, зокрема, має стосовно українців такий геноцидальний зміст, каже пан Святослав. Глава УГКЦ прокоментував також думку про те, що у Ватикані нібито серйозне є російське лобі. Я дуже уважно слухаю всіх наших релігієзнавців, але багато хто з них робить висновки, ті чи інші висновки, аналізуючи ту інформацію, яку отримують. Багато з них не знають Ватикану, ніколи не бачили особисто Папи Римського. І тому я був би дуже обережний з такими оціночними судженнями, підкреслив Святослав. А він порівняв Ватикан із релігійним ООН, куди стікаються думки, позиції, прохання, прагнення усіх, в тому числі, на жаль, від себе додаю, і зі сторони Росії.
Ватикан є суб'єктом міжнародного права, де всі народи, країни мають своїх послів, свої дипломатичні представництва.
Отож, це є дуже цікавий майданчик, майданчик діалогу, навіть певного протистояння, певної боротьби. І ми, очевидно, виборюємо теж, скажімо, свою позицію, її належно представляємо. Тому я б не хотів про якесь російське лобі говорити, але про українське точно. І думаю, що тут і українська держава, і наші дипломатичні представники, і релігійні діячі різних конфесій, очевидно, відстоюють наші не тільки церковні, але теж національні інтереси і на цьому майданчику.
Джо Байден не погоджується з позицією Папи Римського, а критикує знову ж таки терористичний акт, який Росія вчинила просто таки в різдвяну ніч. Вони і на святвечір гатили, ну, що в них нічого немає. Яке взагалі Росія, церква, святе, ці речення вже і слова ніколи не можуть бути в одній артикуляції, в одній фразі. Байден прокоментував атаку росіян і дав доручення Пентагону. Ну, ще має дідусь Джо трохи менше 3 тижнів, аби ще щось зробити, аби дати якийсь поштовх, аби, можливо, якесь рішення ухвалити таке більш рішуче, ніж вони завжди звикли, але на це ми не сподіваємося. Протягом останніх місяців Вашингтон передав Україні сотні ракет протиповітряної оборони, а ще більше тепер в дорозі. Вранці 25 грудня на Різдво російські окупанти завдали масованого удару по українських містах. Президент США Джо Байден прокоментував терористичну атаку Москви, назвавши її обурливою. Байден зауважив, протягом останніх місяців Вашингтон передав Україні сотні ракет протиповітряної оборони, ще більше вже в дорозі.
У перші години Різдва Росія запустила хвилі ракет і безпілотників проти українських міст і критично важливої енергетичної інфраструктури. Метою цієї обурливої атаки було відрізати українському народу доступ до тепла та електроенергії взимку і поставити під загрозу безпеку енергосистеми. Дозвольте мені бути відвертим. Український народ заслуговує на життя в мирі та безпеці, і Сполучені Штати та міжнародне співтовариство повинні продовжувати підтримувати Україну, доки вона не здобуде перемогу над російською агресією. Я доручив Міністерству оборони продовжити різке збільшення поставок зброї в Україну, і Сполучені Штати продовжуватимуть невтомно працювати над зміцненням позиції України в її захисті від російських сил.